Коли волонтери беруть на себе відповідальність допомогти дитині, вони можуть звернути гори.
Незабаром у нашої подопічної, у красуні Маріанни, день народження, і ми просимо всіх небайдужих: відгукніться!
Давайте всі разом привітаємо маленьку дівчинку з днем народження.
Важко тільки уявити, який нестерпний біль відчуває Маріанка кожного дня. Вона дуже сильна, та без нашої спільної підтримки їй не впоратись.
Кожен з нас мріє, щоб всі дітки були здорові. Згодні?
Кожен з нас готовий віддати своє життя, аби тільки нашим дітям ніколи не було боляче. І в наших силах допомогти Маріанці відчути справжнє дитинство.
Ми впевнені, що з нашою спільною допомогою врятовано не одне життя. Життя Мар'янки не виключення. Дитина вірить в нас, в вас і в кожного дорослого.
Погляньте на цю маленьку красуню, яка жага до життя.
А ми нашу славну Україну хай хай розвеселимо.
Життя маленької україночки в руках дорослих. Хто допоможе, якщо не ми з вами?
Хто, якщо не ми з вами?